Житловий комплекс Sister від Ріел. Містечко посмішок. Встигніть обрати найкраще планування.
Очільник Офісу президента Андрій Єрмак постить, що українська делегація, призначена президентом Зеленським, розпочала вже свою роботу в Женеві. Провели першу зустріч з радниками з питань національної безпеки лідерів Великої Британії, Франції та Німеччини. Джонатан Пауелл, Еммануел Бонн, Гюнтер Заутер. І наступна зустріч із делегацією США запланована. Дуже конструктивно налаштовані в українській делегації, повідомляє пан Єрмак. Загалом сьогодні передбачено низку зустрічей у різних форматах. Продовжують працювати в Женеві для досягнення сталого і справедливого миру в Україні. Вільнюс може розглянути питання про обмеження транзиту до Калінінграда як засіб тиску на Росію і Білорусь. Про це заявив глава правлячої соціал-демократичної партії Литви Міндаугас Сінкевічус.
Транзит на територію російського анклаву, а також його призупинення в тій чи іншій формі повинні координуватися в рамках Євросоюзу. Це, напевно, не одностороннє рішення, але це можливий захід з розряду жорстких. Не виключено і введення інших заходів, наприклад, закриття кордону з Білоруссю.
Власне, у багатьох в Європі, я думаю, всіх навіть країн є мета, чому діяти проти РФ є сенс, бо ж, наприклад, біля аеропорту Ейндговен у Нідерландах було помічено декілька дронів. Через це цивільний і військовий авіарух призупинено. Міністр оборони країни Рубен Брекельманс заявив, що засоби протидії дронам Міністерства оборони перебувають в готовності для втручання. На місці також присутні поліція та військова жандармерія. Проводяться подальші розслідування і, як заявив Брекельманс, ми діятимемо там, де це буде необхідно. Напередодні Міноборони Нідерландів також повідомили, що військовослужбовці застосували зброю, щоб збити безпілотні літальні апарати, помічені над авіабазою «Волкел». Захисники військового об'єкта спостерігали дрони протягом 2 годин, як зазначили в тамтешньому Міноборони. Причини появи БПЛА в околицях авіабази невідомі. І після застосування зброї безпілотники відлетіли. Їх подальше переміщення, на жаль, не вдалося зафіксувати, ну тобто куди вони повернулися. Але, друзі, давайте вгадаємо, чиї це дрони з одного разу, враховуючи всі попередні диверсії Російської Федерації на території різних європейських держав. Рухаємося далі. Україна, США та три європейські країни сьогодні сідають за стіл переговорів у Женеві. Там буде обговорено новий мирний план адміністрації Трампа, про який ми вже з вами трохи поговорили протягом етеру. Інтрига в тому, що документ частково ґрунтується на пропозиції російської сторони. Про це чесно сказав і держсекретар США Марко Рубіо. Але, за його словами, рахували і позицію Києва. Міністр армії США Ден Дріскол та його команда сьогодні вранці вже прибули до Женеви. Це у Швейцарії, де він зустрінеться з українськими високопосадовцями, щоб обговорити подальші кроки на шляху до миру. Держсекретар США Марко Рубіо та спеціальний посланник Стів Віткофф приєднаються до переговорів завтра. Мета – узгодити формулювання до зустрічі президента України Володимира Зеленського з президентом Дональдом Трампом. Про це нам пише CNN.
Видання також зазначає, що запланована зустріч між російською та американською делегаціями для обговорення запропонованого мирного плану, яка відбудеться швидко, але не в Женеві. Чиновник, який говорив на умовах анонімності CNN, відмовився уточнити, де і коли відбудеться ця зустріч. Окрім того, представники Франції, Німеччини та Великої Британії візьмуть участь у перемовинах щодо запропонованого США мирного плану для України, щоб отримати спільний текст з урахуванням інтересів Євросоюзу. Еммануель Макрон, зокрема, висловив переконання, що будь-яка ініціатива, спрямована на мир, є доброю. Проте ЄС і Велика Британія таки долучаються до переговорів щодо цього плану Трампа і представлять і свої контрпропозиції. Сьогодні в Женеві до обговорень приєднуються таки представники Європейського Союзу. Це, до речі, було під питанням, ми про це ще поговоримо. На ключову зустріч зі Швейцарією вирушив Бьорн Зайберт. Це права рука Урсули фон дер Ляєн, який озвучить позицію ЄС. Європейська сторона прибула не з порожніми руками, бо ж ЗМІ пишуть, що до Женеви привезли вони вже власний документ із жорсткими контрпропозиціями для Трампа. В ньому йдеться про те, що Збройні сили України не обмежуються жодними рамками. Країна має повернути під свій контроль Запорізьку АЕС, Каховську дамбу, переправу через Дніпро та Кінбурнську косу, а всі інші територіальні питання можуть обговорюватися лише після припинення вогню. Тобто виведення українських військ із Донбасу заради перемир'я наразі не розглядається.